Нова українська школа, п'ятий клас. Синтаксичний розбір простого речення. Просте речення – це речення, яке має одну граматичну основу. Клен привітав мене. Клен привітав мене, і я вдячно усміхнувся йому. Перше речення буде простим, адже у ньому лише одна граматична основа – підмет клен, присудок привітав. Друге речення буде складним, тому що в ньому є дві граматичні основи. Перша граматична основа – підмет клен, присудок привітав, і друга граматична основа – підмет я і присудок усміхнувся. Сьогодні ми будемо говорити про просте речення. Отже, схема синтаксичного розбору простого речення. Спочатку ми визначаємо граматичну основу речення – підмет і присудок. Потім другорядні члени речення і підкреслюємо їх відповідно. Наступний крок. З'ясовуємо вид речень за метою висловлювання – розповідне, питальне чи спонукальне. Третій крок. Визначаємо вид речення за емоційним забарвленням, окличне воно чи не окличне. Наступний крок. Визначаємо вид речення за структурою граматичної основи – односкладне чи двоскладне. І в кінці визначаємо вид речення за наявністю другорядних членів, поширене воно чи не поширене. Згадуємо види речень за метою висловлювання – розповідне, питальне, спонукальне. Розповідне речення – це речення, в якому йдеться про події, що відбувалися, відбуваються або будуть відбуватися. Яскраве сонечко розсіває світло. Питальне речення містить запитання. Чи можна спіймати вітер? І спонукальне речення – речення, яке спонукає до дії, виражає заклик, прохання, побажання. Юний друже, оберігай природу. Види речень за емоційним забарвленням. І розповідне, і питальне речення, і спонукальне може бути окличним і може бути неокличним. Окличне речення вимовляється з підвищеною інтонацією. Наша земля прекрасна. І те саме речення може бути неокличним. Воно вимовляється спокійно і звичайною силою голосу. Наша земля прекрасна.
Види речень за структурою граматичної основи. Двоскладні речення та односкладні речення. Двоскладне речення – це речення, яке має і підмет, і присудок. Сонячні промені заглядали у вікно. Підмет промені заглядали присудок. Пташка блиснула проти сонця. Підмет пташка, присудок блиснула. Односкладне речення – речення, в якому є один головний член речення. На вулиці світає. Тільки член речення, який співвідноситься з присудком. Чесне діло роби сміло. Підмета не бачимо, бачимо дієслово роби, яке виступає у реченні присудком. Це є односкладні речення. Види речень за наявністю другорядних членів. Сад цвіте, дідусь розповідає. Це речення буде непоширене. Чому? Тому що в цих реченнях тільки граматична основа, немає жодного другорядного члена речення. В наступній колонці вишневий сад цвіте, дідусь розповідає казку онукові, речення будуть поширені, адже крім головних членів речення є ще другорядні. І тому за наявністю другорядних членів речення, речення бувають поширені і непоширені. Підмет і присудок. Згадуємо. Підмет підкреслюється однією рискою, відповідає на запитання хто що. Присудок підкреслюється двома рисками і відповідає на різні запитання, що робить підмет, підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Вечірнє небо зачаровує своєю таємничістю. Небо – підмет, хто що, що робить, зачаровує присудок. Це граматична основа речення. І типи другорядних членів речення. Додаток, означення, обставина. Додаток відповідає на запитання всіх відмінків, крім називного. Означення відповідає на запитання який, чий, котрий, і обставина відповідає на запитання як, де, коли, куди, чому. Це другорядні члени речення. Весняне сонечко заглядає до мене у віконце. Сонечко – підмет, присудок заглядає. Це граматична основа речення. Сонечко яке весняне – це означення, заглядає куди у віконце – це обставина, заглядає до кого до мене – це додаток. Так виглядають другорядні члени речення.
Зразок синтаксичного розбору простого речення. Ось речення. Непомітно підійшла золотокоса осінь. Перше. Підкреслюємо граматичну основу. Осінь що зробила? Підійшла. Другорядні члени речення підійшла як? Непомітно. Осінь яка? Золотокоса. Наступний крок. Речення розповідне. Неокличне, двоскладне, адже у ньому є і підмет, і присудок. І речення є поширене, тому що у ньому є обставина непомітно і означення золотокоса. Ось так виглядає синтаксичний розбір простого речення. І ще один зразок. Люблю калиновий цвіт. Граматична основа люблю, в цьому реченні немає підмета. Люблю кого що цвіт додаток, цвіт який калиновий, це буде означення. Це речення буде розповідне. Воно буде окличне. Речення односкладне, оскільки тут немає і підмета, і присудка, а є лише один головний член речення, співвідносний з присудком «люблю». І це речення буде поширене, тому що в ньому є другорядні члени речення. Ось так виглядає синтаксичний розбір простого речення.